110 були, 90, 80, 70, 60, дрібніші.
Це зараз від розміру воно залежить чи від
Так, я сам вирощую, повірте, що там хімія дорога, усе, обробка, людей нема. Погода теж пару днів назад град ударив, побив.
Звісно, подорожчали.
Наскільки то виправдано?
Весна була в нас, щоб заморозків от не було, не вродило нічого. Одні вишні ще були трошечки, а так ні яблук, ні абрикосів, нема нічого.
Ви готові десь переплатити, якщо так, то на що?
Ну, якщо треба для онуків, то да.
Полуниця зараз, вона вже не сезонна, але все рівно дорога. Ну, дуже дорога. Ну, 250 гривень за полуницю — це чесно не вартує.
Ну, поки кавун не падає, 35 гривень. Да, диня трошки впала, 70. Абрикос 170 гривень, це дорого.
А, наприклад, навіть торік, от яка була ціна, трохи менша?
Менша, точно менша, бо абрикоси були наші, а цього року наших взагалі нема.